Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, 3 листопада. Сьогодні ми поговоримо про повітря, яке воно буває, що його забруднює і чому його потрібно охороняти. Ми вже з вами знаємо, що повітря потрібно всьому живому на землі – рослинам, тваринам, птахам, комахам, рибам і, звичайно ж, людям. Люди дуже полюбляють відпочивати на природі, роблять фотографії свого відпочинку. На жаль, що світлини не передають, яке там повітря. Їм так і хочеться дихати і дихати. Ми пам'ятаємо, що повітря не має кольору і запаху. Його не можна не побачити, не торкнутися. Деякі можуть сказати, що повітря скрізь однакове. Як ви думаєте? Повітря – це суміш невидимих газів. Людині для дихання потрібен кисень, а вдихаємо ми вуглекислий газ. Малята, спробуйте затримати дихання і не дихати. Скільки ви витримаєте? Недовго ми без повітря можемо. Людина може обходитися без повітря декілька хвилин. Частота вдихання дуже впливає на здоров'я людини. Малята, ви колись чули, що таке атмосфера? Атмосферою називається повітряна оболонка Землі. Вона як ковдра обгорнула нашу землю і захищає від опалюючих сонячних променів. Атмосфера складається з кисню і інших газів. Можна сказати, що вона охороняє нашу землю. У чистому повітрі багато кисню, який потрібен людині для дихання. А ще в ньому немає шкідливих речовин, наприклад, пилу, диму. Але люди забруднюють повітря. Наприклад, заводи і фабрики багато шкідливих речовин викидають у атмосферу. Особливо, якщо люди не будують очисні споруди.
Ще люди, спалюючи сміття, теж забруднюють повітря. Наприклад, люди на дачі спалюють сміття, і там же дихати стає неможливо скрізь дим і неприємний запах. От бачите, якщо у повітрі багато шкідливих речовин, людині важко дихати, можна захворіти. Так що ж потрібно робити, щоб зберегти повітря і воно було чисте? Людині самій за чисте повітря боротися потрібно. Природа допомагає людині у збереженні повітря. Допомагають нам ліса, парки. Дерева у лісах поглинають величезну кількість пилу, вуглекислого газу, а дарують нам чистий кисень. Тому на природі таке приємне для нас повітря. Наприклад, у сосновому лісі на великому лузі нашого міста. Тому потрібно зберегти дерева на нашій планеті, не ламати гілки, під час відпочинку не розпалювати вогнища. Чому? Та тому, що від цього виникають великі пожежі і загине велика кількість дерев. А ще машини своїми вихлопними газами повітря забруднюють. Кількість машин на дорогах постійно збільшується, відповідно зростають і викиди шкідливих речовин у повітря. Люди, щоб менше забруднювати повітря, придумали вже електромобілі, двигуни яких не викидають вихлопних газів і працюють завдяки електриці. А як же ми ще можемо допомогти в захищенні та очищенні повітря? Можна складати папір, він зроблений з дерева, та викидати у спеціальні баки для паперу. Його відправлять на переробку. Ще ми можемо посадити дерева у дворі біля будинка. Дуже хочеться всім людям дихати свіжим повітрям. Основні забруднювачі повітря у квартирах – це горіння газу, на якому ми готуємо їжу. Ми казали, що повітря не має запаху. Але що ж так смачно пахне?
Так це ж матуся смачні пиріжечки готує. Ось вам і смачне повітря. Просто повітря швидко змішується з різними речовинами, які мають запах і розповсюджують їх. Тому особливу увагу треба приділяти провітрюванню приміщення. Поліпшують якість повітря у квартирі і кімнатні рослини. Ми постійно повторюємо, що рослини дуже важливі для людини. Сьогодні я приготувала багато різнокольорових листочків з дерев. Я їх не зривала, а назбирала ті, що вже опали. Неймовірно цікаво спостерігати, як звичайне листя буде перетворюватися на кумедних звіряток, мальовничі пейзажі чи абстрактні візерунки. Нещодавно воно тихо шелестіло під ногами у сусідньому парку, а нині стає частиною захопливої композиції. Тож вмикайте уяву і вперед! Будемо творити мистецтво із листя. Пропоную створити мозаїчну аплікацію «Осінні портрети з осінніх листочків». Мозаїчна аплікація з листя полягає в тому, що осінні листочки використовуються як пазли, що складаються в одну цілу мозаїку. Труднощів в створенні такої аплікації не виникає. Тут потрібна лише ваша фантазія або мої підказки. Для аплікації нам потрібні осінні листочки, фломастери, прямокутники різної величини і кольору, а також ножиці, клей, пензлик, клейонка і серветка. Спочатку потрібно підготувати обличчя. Це буде портрет дівчинки. З рожевого прямокутника, складеного навпіл, вирізую два овали, зрізуючи куточки. Зрізаю невелику його частину зверху. Два обличчя готове. Маленький рожевий прямокутник розрізаю навпіл. Це дві шиї. Блакитний прямокутник складаю навпіл і з правого нижнього куточка починаю зрізати верхні куточки. Отримую два півкола. Це тулуб. Поступово починаю приклеювати готові деталі.
Не забуваю користуватися серветкою. Білий прямокутник складаю два рази навпіл і вирізую овал. Вийшло 4 овали, це очі. Нам потрібні два, інші два відкладаю. Приклеюю очі. Поки портрет висихає, приступаю до викладання зачіски дівчинки. У дівчинки довге волосся, тому підбираю листочки по розміру і викладаю форму, накладаючи листочки одне на одне, обрізаю зайві гілочки листочків. Поступово намазую та приклеюю кожен листочок. Волосся готове. Папір підсох, тепер можу домальовувати очі, ніс та ротик. Ще з клена я знайшла на землі ось такі сережки. Зроблю я їх дівчинці. Приклею їх на вушка. Портрет дівчинки готовий. Приступаю до портрету хлопчика. Більшість деталей вже готова. Приклеюю їх поступово, також, як і дівчинку. У хлопчика волосся коротке, тому викладаю тільки зверху, підбираю невеликі листочки. Намазую не весь листочок, тільки краєчок. Папір підсох, домальовую вушка, очі, носик і ротик хлопчику.
Хлопчик теж посміхається. Ось такі осінні портрети хлопчика і дівчинки у мене вийшли. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про диких тварин та створимо тварину також з осінніх листочків. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків. До зустрічі, малята!